А, дякую. Да, була важка гра. Так, добре, що у нас виявилася можливість так зіграти в більшості в овертаймі. Тренер ризикнув, зняв воротаря. Та у нас була гарна можливість реалізувати п'ять на три. Ну, Пангелов віддав добру передачу і там залишилось тільки закинути. Так, була важка гра і вважаю, що хлопці дуже добре підготовлені, теж добре катаються, швидко приймають рішення. Я вважаю, що цей суперник був дуже вдачним для підготовки до чемпіонату світу. Так, так, у нас ще є, я вважаю, що невеличка, але така яма фізичної підготовки. Але я думаю, що три-чотири дні, завтра у нас вихідний, відновимося, то все буде добре. Не відчувалося, що там були чи, чи не були, ну, я якось не відчув. Вони та, також грали добре і вчора, і сьогодні, але сьогодні ми виграли. Я б не сказав би, що нові. Ми з, з Данією Трахтом та Вадимом Мазуром е, вже граємо, можливо, два чемпіонати світу, так точно. Але дуже багато товариських матчів, турнірів, ми дуже багато грали. Я б не сказав, що це нова ланка, але
Принаймні в олімпійській кваліфікації по-іншому грали.
так, так, ну, бувають моменти різні, так, у нас, але граємо, зігруємося та підготовлюємося до чемпіонату світу.